З давніх давен людина використовувала дари природи. Поступово вона навчилась обробляти землю, сіяти пшеницю, жито та інші злаки. Спочатку в неї були примітивні знаряддя праці, такі як палка, палка-копачка. Потім вони винайшли мотику, набагато пізніше плуг. В наш час люди обробляють землю вже сучасними тракторами, сівалками, комбайнами. Подивіться уважно на ці плоди і скажіть, як вони називаються. Назвіть тільки овочі, назвіть тільки фрукти, де ростуть гарбуз та перець, де ростуть яблука та персик. Чи є насіння у цих плодів? Насіння легко можна побачити. Як дістати насіння? Чи можна порахувати все насіння? Намалюйте графік, який покаже кількість насіння в кожному плоді.